Через надзвичайну подію, яка сталася вранці 14 березня у Тростянецькій громаді, міський голова Юрій Бова почав засідання виконавчого комітету з важливого звернення.
Прохання в оці дні, ну, може тиждень, може два, як мінімум, бути максимально виважених під час тривог і, як мінімум, бути не біля вікна, а заглядати, де там, що там, а вийти з кабінету і бути як мінімум, або хочете попрацювати, сядьте в такому місці, щоб там були біля вас стіни. Будь-які розмови по обичному телефону, ну, дуже високою вірогідністю читають, слухаються ворогом при граничній території. Апаратури достатньо. Така ситуація.
Ще 2-є громадян Тростянецької громади отримають кошти на відновлення житла. Рішення щодо надання компенсації за пошкоджені та знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій РФ затвердили члени виконавчого комітету. Також на засіданні виконавчого комітету обговорили та затвердили рішення щодо передачі засобів для роботи добровільної пожежної команди.
Мені здається, ця історія з добровільною пожежною охороною – це, ну, трошки крок в плані покращення ситуації, особливо в умовах війни, який нам дуже нужен. Всі вони будуть працевлаштовані, ну, мається на увазі, контракти заключені, але, звісно, будуть отримувати заробітну плату за час роботи над тушінням пожежі або ліквідацією надзвичайної ситуації якоїсь.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.